Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Сталося, коли Ісус молився на самоті, і з ним були учні, Він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» Вони у відповідь сказали: деякі за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх: а ви за кого мене вважаєте? Петро у відповідь сказав: за помазаника Божого. Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, кажучи: Синові людському потрібно буде багато постраждати, і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, Шановні наші радіослухачі, які молитесь з нами, з нашим Городецьким костьолом, дорогі наші парафіяни, органістка, кохані, любі Божі діти. За кого ми вважаємо Пана Ісуса? Хто для нас Ісус Христос? Перше запитання, яке Господь сьогодні скеровує до своїх учнів, це свідомість і завдання про віру других людей, наших ближніх. За кого люди вважають Сина Людського? Чому таке запитання? Тому що те, як люди думають про Бога, в великій мірі залежить від нас. І коли ми, не дай Бог, десь там когось очернюємо, осуджуємо, наговорюємо на когось, то ми це робимо тільки для того, що ми бачимо якусь конкретну поведінку цієї людини, але не знаємо, чому вона так робить. Не знаємо, чому вона так робить. І допіро, коли знаємо якусь причину, повід, знаємо ситуацію, допіро потім починаємо думати, чи це так, чи це ні. І так можемо нарікати, осуджувати на своїх ближніх, рідних, на сусідів, може на костьол, на державу, на світ, на когось, кого ми до кінця насправді не знаємо. Але коли ми кажемо, що хтось безбожний, хтось не ходить до костьола, хтось не має якоїсь віри, так як би ми хотіли, то потрібно запитати, чи ми справді причинились до того, щоб люди мали віру, щоб люди почали думати про Бога, щоб почали взагалі Богом цікавитись. І колись такий був момент, потрібно мені було десь там поїхати по справах, не було автобуса, не, не, не мав я машини, і десь там стояв на дорозі, спиняв різних людей, хто би міг підвезти. І один чоловік зупинився, я їхав з ним, почали щось там розмовляти, я йому ще дав образочок на пам'ять, і він каже: я вже не один раз віз якогось там ксьондза, чи батюшку, чи ще когось. І каже, тільки ви перші мене в житті запитали, чи я молюся, чи я ходжу до костьола, і щось про родину каже, а так то все про погоду розказували, ще там щось питали за машину, де купив, а скільки бензину бере і так далі.
І каже, дякую вам за те, що ви запитали. Я, каже, не часто ходжу до костьола, але треба подумати, може, може потрібно частіше до Бога звертатись. І я собі усвідомив цю правду, реальність, що про Бога не знають там, де про нього не говорять, де про нього не розмовляють, де не дають свідоцтва про Бога. І тому Пан Єсус запитує нас, за кого люди мене вважають. Тобто, що ти зробив чи зробила для того, щоб інша людина почула про мене, щоб інша людина мене пізнала, щоб інша людина могла познайомитись зі мною. І потім друге питання, а за кого ви мене вважаєте? Питає Пан Ісус своїх учнів. І це ми, кожен з нас є учнем Пана Ісуса, учнем Ісуса Христа. І потрібно дати відповідь, хто для нас є Бог? Чи Він просто якийсь чиновник з раю, що ми приходимо, кажемо, нам то потрібно, там то, здоров'я, врожай, погода, і приходимо, так як колись в колгоспі виписували бурачиня, жом чи там ще щось. І так само ми прийшли до костьола, виписали, що нам то і то потрібне. Ксьондз, наприклад, зачитав на Божій службі, ну і вже все порішали, так, все вирішили, можна вже чекати манни з неба. Хто для мене є Бог? За кого я Бога вважаю? Чи я живу в правді? Не раз ми думаємо, так як пан Ісус питає, за кого люди мене вважають, то ми думаємо не про Бога, а про себе, а що люди про мене кажуть. Цікаво, чи хтось з нас запитав себе колись, а що люди думають про Бога через мене? Ми завжди, я перший завжди думаю, а що люди скажуть, а як люди зрозуміють, а чи комусь це подобається, чи ні, чи мені, наприклад, хтось добре слово скаже, а може хтось прийде і скаже, а нам не подобається, як ти правиш, як ти науку кажеш, а може хтось прийде і похвалить і скаже, що цікаво було. І завжди є така думка, а що люди скажуть? І це якби натуральне, це кожен з нас переживає і таке себе запитує. Але коли ми запитали останній раз, а що Бог думає про нас? А що люди думають про Бога? Чи ми цим людям розповіли про Бога? Чи ми дали свідоцтво? Ми завжди боїмося втратити свій авторитет.
Такий знайомий один чоловік недавно розповів мені таку трошки цікаву історію. Каже, його товариш десь там зустрівся з ним і каже, ти уявляєш, вчора, каже, йду біля дому і дивлюся, як злодій, бандит там виносить з подвір'я якісь речі мої. І каже, я нічого не можу зробити. А він каже, ну як ти не можеш зробити? Ж треба було піти, зловити його, побити добре, в міліцію здати. Як це? Ти не можеш нічого зробити. Каже, я би не знати, що йому зробив. А він каже, ну так, але я всім сказав, що я вчора поїхав в Польщу на заробітки, але я просто не договорився як треба. Сказали, що завтра допіру там ця маршрутка чи якийсь бусик. Я вже не хотів йти додому, пішов до товаришів, каже, посиділи добре, випили, погостювали. Але ж всі думають, що я в Польщі, то як я піду злодія лапати? Каже, стою і дивлюся, як він краде здалека. Ось це, що люди подумають про мене. Жити обманом, жити якимось неправильним авторитетом. І ми теж так само, ми теж так само не раз, може, думаємо, а що про нас будуть говорити? Що про нас будуть говорити? У мене така була ситуація відносно того, що я вже розповів. Колись теж там розмовляю з одним хлопцем таким, ще не чоловік, але вже не дитина. Ну і дзвонить телефон. І я кажу, ну то бери телефон, а я почекаю. А він каже, ні, я не можу взяти, бо всі думають, що я в школі, а це одинадцятий клас, а він прогулює школу. І він каже, я не можу взяти телефон, бо всі знають, що я на уроці. Так ось це обман. А що люди скажуть? Але навіщо жити так, що ти боїшся такого авторитету? І то є запитання сьогодні для кожного з нас. Навіщо жити так, що я боюся Богові розповісти про своє життя? А як потрібно жити, щоб Бог був присутній, щоб я не соромився, не встидалася сказати Господу правду про себе і визнати, що Бог є моїм Господом на першому місці в моєму житті. І тому сьогодні, наскільки зможемо, даймо відповідь для Пана Ісуса. Ти є помазаник Божий, так як сказав святий Петро Апостол. Ти є Господь Бог. І якщо ми визнаємо Бога в своєму житті, то ми тоді живемо в правді. Нам не потрібно тоді жити в якомусь обмані, брехні, нам не потрібно ховатися в якісь прятки, грати з Богом чи з людьми. Я живу в правді, я живу в щирості. І це насправді є дуже потрібне, щоб ніколи не входити в обман, тому що це перший гріх, який, яким спокусив диявол людей в раю Адама і Єву.
Тому що не, не були щирі, тому що не були в правді. І якщо ми так добре подумаємо, то, наприклад, коли є шлюб, вінчання, то в костілі перед священником, перед людьми ці наречені, вони дають присягу і кажуть: обіцяю тобі любов, вірність, і дуже важливий є цей шлюб, остання присяга, чесність подружня. Якщо немає цієї чесності, то ми знаємо, що потім такі подружжя розпадаються. Так само в релігійному житті, в християнському, в духовному, якщо ми є чесні перед Богом, якщо ми живемо в правді, то наша єдність з Богом є правдива, є така реальна, і Господь є присутній в нашому житті. Тому стараємося жити цією правдою і в цій правді отримати колись нагороду неба. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.